Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску: Інтер офіційно оголосив про перехід Зоммера. Барселона не полишає спроб заполучити Бернардо Сілва. Реал дає 200 мільйонів за Мбаппе. Жоао Фелікс їде до Саудівської Аравії. Парі Сен-Жермен підписав Гонсало Рамуша. Голкіпер збірної Швейцарії Ян Зоммер продовжить свою кар'єру в Інтері. Прес-служба міланського клубу повідомила про перехід 34-річного швейцарця. Інтер не розголошує деталі угоди з Яном Зоммером, але раніше зазначали, що голкіпер підпише угоду на 3 роки. Трансфер першого номеру збірної Швейцарії обійшовся міланцям близько 6 мільйонів євро. На позицію голкіпера Інтер розглядав Анатолія Трубіна, однак італійці не змогли задовольнити апетити Шахтаря. Ян Зоммер перейшов в Баварію в минулому сезоні, щоб компенсувати відсутність Мануеля Нойера. Втім, голкіпер не хотів бути на других ролях і вирішив покинути клуб. Манчестер Сіті відхилив першу пропозицію Барселони щодо трансферу Бернардо Сілви. Каталонці пропонували орендувати півзахисника із подальшим викупом за 50 мільйонів фунтів, проте міщани повідомили, що гравець не продається. Але Барселона не збирається здаватися і зберігає надію на успішне завершення угоди. Повідомляється, що сам Бернардо Сілва вживає власних дій, щоб переконати Манчестер Сіті відпустити його. Він висловив бажання покинути клуб та перейти до Барселони. Можливо, його наполегливість вплине на рішення манчестерців і допоможе досягти угоди між клубами. Доля зовсім не посміхається Жоао Феліксу. Відмова від Челсі, небажання Атлетико та відсутність інтересу з боку Барселони через високі вимоги Атлетико – все це ставить португальського футболіста у глухий кут. У результаті Фелікс залишається лише з одним варіантом – Саудівською Аравією. За інформацією, португалець може перебратися до Аль-Хілялю на один сезон оренди. Сам Фелікс хоче залишитися у Європі, але у нього просто немає інших варіантів. Таким чином, через відсутність інших пропозицій Жоао Феліксу прийдеться прийняти цю єдину, але не зовсім ідеальну пропозицію, але він все сподівається на свій подальший успіх і шанси повернутися до топ-клубів, але поки що доведеться прийняти поточний стан справ. Нападник збірної Франції Кіліан Мбаппе зберігає шанси здійснити перехід у Реал вже цього літа. Він наразі перебуває поза проектом Парі Сен-Жермен. Так його покарали за небажання продовжувати контракт. Ідея Мбаппе полягає в тому, щоб наступного літа вирушити у Мадрид на правах вільного агента. Втім, мадридський Реал готовий врятувати зіркового француза від загрози залишитися без футболу на цілий рік. Флорентіно Перес може виділити 200 мільйонів євро, щоб забрати гравця на Сантьяго Бернабеу. Водночас Мадриду потрібні гарантії. Королівський клуб не хоче, щоб повторилась ситуація, коли Мбаппе передумав в останню мить. Реал не буде нічого робити, поки Кіліан публічно не оголосить, що хотів би покинути ПСЖ вже цього літа. Друзі, а як ви думаєте, чим закінчиться ця історія з французьким голеодором? Напишіть свою думку в коментарі.
Натомість парижани активно працюють над підсиленням своєї команди. Французький гранд вже чекає на перехід Усмана Дембеле, а також підписали 22-річного Гонсало Рамуша з Бенфіки. Клуби дійшли згоди щодо трансферу нападника, і Бенфіка отримає за нього 80 мільйонів євро, а сам Рамуш підпише угоду з парижанами на 5 років. А це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобайку та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!